Прокидаємося, мої дітки, прокидаємося. Добрий раночок, добрий погожий раночок. Я за вами скучив з самого вечора, сиджу коло цього телевізора, виглядаю, коли вже мої дітки встануть, коли свої оченята порозліплюють, щоб побачити прекрасний ранок і нашу передачу «Світанок» із казкарем Лірником Сашком, тобто зі мною. Я себе похвалив, кажуть, як зранку себе не похвалиш, цілий день як дурний ходиш, так? Отож і моя тварючка встала, погуляла, купу листів принесла, свою котлетку вмаламурила і чекає, що я буду читати листи і розказувати казки. А я таки буду це робити, буду обов'язково. Але при умові, що ви самі прокинетесь, гарненько, ліжечко застелите. Це ми з вами уміємо робити, правильно? Кицю виганяємо з ліжка, застеляємо простирадлечко рівненько, подушечку підбиваємо, ковдрочкою накриваємо. Боже, як нам з вами добре разом святкувати новий день. Це, це справді свято. Я бачу вас, ви бачите мене, батьків, тата, маму, цьомаєте їх, бабусю, дідуся. Весь світ перед вами, який він добрий. Отож, з хорошим настроєм робимо з вами зарядку, йдемо, вмиваємося холодною водичкою, витираємося рушничком, драпачком і чистим зубки, дуже гарно чистим зубки. А тим часом тато з мамою готують нам сніданок. Чай чи кавоньку, може, з молочком, тостик з ковбаскою, з сирочком, з маслом. Треба поснідати, щоб було сили нам в дитячому садочку бешкетувати, веселитися, в школі вчитися. Поки цими корисними справами ми з вами займаємося, я почитаю ваші листи, бо листів багато і хочу встигнути їх почитати якомога більше. Отож, беру перший лист. Калитина Єлена, село Солдатське, вулиця Зелена, Великописарівський район Сумської області. Читаю. О, тут і фотографія є. Хе-хе. Сьогодні мені поталанило. Так, читаю лист. Доброго ранку, дядько Сашко. Доброго. Я дуже люблю дивитись вашу передачу. Мені дуже подобається ваша звірючка. Я її назву Сонечко. Чуєш ти сьогодні Сонечко? У мене сім'я велика. Маму звуть Надія. Угу, років. Я не буду читати, скільки твоїй мамі років. Я тут побачив, але щоб весь світ знав, що твоя мама сама молода. От. Тата Сергій, сестри Аліна, скільки років? Тетяна, чотирнадцять років, Аліні дев'ятнадцять, правильно. Е, тут намальовано, не можу розібрати. Миколай. Хто це Миколай? І племінниця Гануся. Зять Миколай. Е, діточки, я вас попрошу одну річ. Ви коли малюєте, то малюйте на листах так, щоб букви не замальовувати, бо я не можу прочитати. Добре? Зять Миколай і племінниця Гануся. П'ять місяців. Я живу в невеличкому селі Солдатське. Його назва пішла від того, що в нашому селі було багато солдатів. Отак і є моє село Солдатське. Я вже ходжу в шостий клас. От вам моя фотокартка на пам'ять, я зараз її покажу. Мені дуже подобається, як ви розказуєте казки. Ви дуже гарна людина, спасибі. Я вам не сказала, як мене звати. Я Оленка, мені одинадцять років. Так, багато малюночків. Значить, перше. Ось вам малюночок. Дивимося на них. Це, я так розумію, що це бджоли. Так, є. Так, а тут я намальований дядько Сашко і моя тварючка Сонечко. А ну дивимося. Який гарний дядько Сашко, бородатий. Ви знаєте, іноді хочу побритися, а потім ну, мене ж перестануть пізнавати. Так і ходжу бородатий. <laughs> Так, о, а тут намальоване оленятко, ще й непогано намальоване, дивіться. Гарні картинки які. Так. Ну і нарешті сама художниця. Ось вона видна, яка весела. От яка гарна дівчинка. Ну дивимося. І на велосипеді їздить. Видно? Добре. Гарний лист, чудовий лист і хороший настрій. Так. Гончарук Ганна. Вулиця Першотравнево, Кирнасівка, Вінницька область, Тульчинський район. Добре, що мені? Ганна пише. Доброго дня вам, Лірнику Сашку. Мене звати Аня, мені дев'ять років. Я навчаюся в четвертому класі. Мені дуже подобається ваша передача, мультфільми і казки з листами. Я хочу назвати вашу тваринку Левчик Сонце і Тигрик Веселик. Ой, Тигрик Веселик, гарне ім'я. Моїх батьків звати Саша і Оля. Вони теж слухають кожного ранку вашу передачу. Я хочу, щоб ви розказали казку «Гидке каченя». І хочу, щоб показали мультфільми Міккі Маус. До побачення, до побачення, моя квіточка. І гарні малюнки. Ну, дивимося. Тут і тварючка моя намальована. Ось. Так. Є. А тут прямо аплікація. Гарний лист, гарний труд. Приємно почитати. Так. Ще є листи від вас. Так. Хапаю лист звідси. Ой, ба... Бакланов. Чо... Чомарія, так я прочитав. Тимур. Тимур написав. Город Старобельськ Луганської області. Що мені Тимурчик пише? Здравствуйте, дядько Сашко. Меня зовут Тимур Бакланов Чоларія. Це, видно, батько і мама різні прізвища мають, але красиві прізвища, щоб не загубились. Ви знаєте, так, зазвичай, ну, коли одружуються жінки, то прізвище міняють на прізвище чоловіка. А коли і той рід хороший, і той, то зберігають, стає подвійне прізвище, так як тут Бакланов Челария. Учусь в гимназии города Старобельска Луганской области в первом А классе. Мне семь лет. И вместе с братом Ростиком, ему пять лет, каждое утро смотрим вашу передачу. Очень люблю слушать ваши сказки. Они всегда интересные. Я вас очень прошу рассказать сказку о Снегурочке. Пані Оленочка, запишіть, щоб я не забув. Я розкажу цю казочку, може, трошки пізніше. Обов'язково розкажу. Я хочу еще сказать, что хожу в первый класс музыкальной школы на скрипку. О, скрипка мне очень нравится. Ти будеш музикантом. Це дуже, хто вміє грати, то той ще на одне життя більше живе. Це правда. У меня три бабушки, две прабабушки, два дедушки, один дядя и три тети. Мы очень большая и дружная семья. Вашего зверя хочу назвать Солнце Лев. До свидания, Тимур. І малюночок Тимур прислав. А ну дивіться, мені дуже приємно отримати такий лист. Є така штука. Так. Черкаська область, Чорнобаївський район, село Тимченки. Колісник Максим. Що мені Максим пише? Привіт, дядько Сашко. Привіт, Максиме. Я дуже люблю ваші казки і мультфільми. Я живу в Черкаській області, Чорнобаївському районі, в селі Тимченки. Навчаюся в другому класі. Хотів, щоб ви розказали казку «Фарбований лис». Пані Олено, пишіть, буду розказувати «Фарбований лис». До речі, я дуже цю казку люблю. Вона така розумна, і в ній кожний бачить своє, але така казка давно написана, але прямо як сьогодні. Цю казку я обов'язково розкажу. Я хотів би, щоб ви розказали казку «Фарбований лис». Я хочу назвати вашого улюбленця Веселка, Максим Колісник. І намалював мого улюбленця. Ось він маленький такий. Добре. О, є. Місто Гайворон Кіровоградської області. Хлівнюк Богдан. Добре. Що мені Богдан пише? О, тут багато написано. Привіт, Lirnyk Сашку. Я дуже люблю твою передачу. Хочу, щоб вона йшла ще й по вихідних. У мене є тваринка. Тваринки і птиці. Це коти, собаки і кури. Зі мною живе мама, тато, дідусь і бабуся. Маму звати Люда, папу Гриша, діда Володя, а бабусю Надя. У мене є ще сестра, тільки вона мені двоюрідна, її звуть Аліна. Мене звати Богдана, мені десять років. Я хочу, щоб ти розповів. А Богдана, це дівчинка Богдана, правильно? О, бач, як добре. І ім'я дуже гарне, Богом дана. Насправді, дуже мало залишилося імен старовинних, слав'янських. Колись тут же в Україні ми ж слав'яни, правильно? У нас були свої імена. І від тих часів залишились там Богдана чи Богдан, там Ярослав, Яромир. Оце українські. А потім їх замінили біблійні всякі імена. Вони вже прижилися, стали ніби вже й українським. Там Микола, Іван, Олександр – це грецьке ім'я. А от Богдан – це правдиве українське слав'янське ім'я. Так само, як і Богдана, Богом дана. Дуже приємне, красиве ім'я.
Мене звати Богдана, мені десять років. Я хочу, щоб ти розповів казку «Ласочка». Я вчусь в п'ятому класі, вчусь добре. Мені дуже подобається, як ти розповідаєш казки. Хочу тебе запитати, яка твоя найулюбленіша казка? Бо моя «Ласочка». Моя казка найулюбленіша – це «Яйце-райце». Бо це казка така, вона, там все є. І пригоди, і чарівництво, і історії про звірів, і всякі і народні звичаї, і, там, і, і старовинний символ яйця. Це, мабуть, одна із самих древніх українських казок. Через те, через те вона мені подобається. Я народився в двохтисячного року. А якого ти? Хе-хе. Знаєш, сонце моє, я народився тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. <laughs> А в двохтисячному в мене народився син Іван, твій ровесник. Моє день народження чотирнадцятого лютого, на День Валентина. А коли ти? А в мене двадцять четвертого січня. Ваше звірятко я назву «Сонце-корівка», бо воно схоже на сонце і корівку, і малюночок є. А, тут ще далі продовження. Я з міста Гайворон Кіровоградської області. Я знаю українську пісню «Рідна мати моя» і «Зелене жито». Оце я мала. Дивіться, яка фотографія гарна. Якщо оператор зможе показати, попробуйте. Видно? Так. І малюночок прислала мені Богдана, ось він. Так, ще з... мабуть, ще з одного листа я встигну прочитати. Зубенко Оксана, село Берестове, Бердянський район Запорізької області. Доброго ранку, дядьку Сашко, доброго ранку. Мене звати Оксана Зубенко. Мені сім років. Живу я в селі Берестове Запорізької області. Я ходжу в другий клас. Мені ваша передача дуже подобається, особливо казки і мультфільми. А звірятку я назву Промінчиком. Е-е, і малюночок. Я так розумію, що це акваріум з рибкою. Ану, дивіться, видно його? Видно. Ну, отож, листи почитали, саме час переходити до казки. Отож, діточки, настав час казки. Я розкажу казку. Що саме цікаве, ця казка у свій час була визнана однією із кращих казок у світі, бо вона дуже яскраво відображає народний характер наш. І книжка така цікава, я малий був, пам'ятаю, у мене книжка з ілюстраціями була, я уявляв, як це буде. Казка називається «Про чабанця». Хто такий чабанець, знаєте, так? Це пастушок, який овечки пасе. Чабанець. Отож, казка про чабанця. Жила була собі одна жінка. І був у неї синочок. І маленьке таке добре, лагідне дитятко маму слухав. Правда, такий босенький ходив, там ще маленький без штанців, одній сорочині довгій. Але змалечку був надзвичайно сильний, такий міцний, як, як ото горішок крепкий такий.
Маму слухав, то шкоди ніякої не робив, а то як захоче, то якого, може, плечем навалиться, то й може та й дерево нахилить, а то й зламає. Та й поки він сам собі тої сили ніхто не помічав. І якось з неба випав великий камінь, гупнув прямо перед ним. І такий камінь пудів, може, може на десять. Пуд це шістнадцять кілограмів, уявляєте, це такий здоровенна каменюка, як, як два чоловіка по вазі. І той чабанець, давай то, той хлопчик, давай того каменя вергати, тягати, перекидати. І з ним з дитинства бавиться. І ще сильніше стає, чим більше того каменя вергає, тим сили набирається. І прилаштували його чабанцем овечок пасти. І пасе він, і все з тим каменем бавиться. Підкидає, перекидає. Мама на нього свариться, що ж ти тако собі підірвешся, та як це таку, таку вагу двигати, то що пуп розв'яжеться. Та ні, мамуню, каже він, мені то не тяжко, мені то за виграшки. Та й кидає тим каменем, з руки на руку перекидає. І такий сильний, здоровий став дуже, що мама на нього ледве-ледве ту сорочку напряла та пошила, таку як на трьох чоловіків, а на нього одного. І бавиться тим каменем, а він же важить здорово. Як треба куди йому піти, то він в степу прямо одежу свою покине, тим каменем привалить та йде. А хто буде йти, то ту одежу ніяк не забере з-під того каменя, бо зрушити з місця не може. Хай хоч три чоловіка, а здвинути не може. І бавиться тим каменем, і бавиться, і сильніше та й сильніше стає. А коли це? Якось в тому царстві та й об'явився змій вогненний, із-за моря прилетів. Та такий дужий, та такий сильний, гори перевертає, вогнем дише, полум'ям печери пропалює. І каменю наламав, пазюрами сталевими набив собі та й палац мурує. І наказує цареві, каже, оце ти, цар, був тут хазяїном на цих землях, а тепер я тут господар. Тепер мені подавай і їсти, і пити, і людей мені на поїдання подавай. А цареві страшно, Боже, хто ж з тим змієм справиться? І сам боїться, і військо його боїться. Що робити, що робити, божечки мій? І кинувся цар укази писати по всьому царству, що де знайдеться такий богатир, щоб того змія поборов та забив, тому цар свою дочку віддасть заміж і ще й півцарства. Та й ходять, читають той указ, та всі того змія бояться. О, де то бачили, щоб людина та з таким змієм велетенським справилася. А той чабанець якось собі стояв, в носі колупався, коли чує, зачитують царський указ, що де знайдеться богатир, який змія вогненного поб'є, то тому цар півцарства свого віддасть і ще й дочку заміж. Е, почув це чабанець та засміявся. Е, каже, де вони того богатиря знайдуть? А я б того змія та от батіжком забив. А в нього такий батіг був зроблений із цілої волячої шкури, такий товстий, сплетений, довгий, такий товщиною, як рука. А на кінці та ще й той камінь прив'язаний. Він таким отим Кидається тим каменем батогом, шваркає. А люди почули, що чабанець те сказав, що змія батогом забив. Та й сюди туди донесли тому, до царя дійшло, що так і так в такому селі та живе чабанець і сказав, що того змія поб'є. І наказує цар, таки сюди його мені того чабанця привезти. Пішли там солдатські, солдати, ахвіцери пішли, всяке начальство царське пішло, та й того чабанця сяк так, та й кажу до царя йти. Він собі штани підтягнув, сорочку поправив, батога на плечі, та й пішов. Заходить до царя в палати. Цар каже: о, то це ти хвалився, що змія поб'єш? Та я, каже. А чим же ти його бити будеш? А ось оцим цим батогом. Як глянув цар, о, то такого батога він навіть уявити не міг, що такий великий буде. То, може, каже, поб'єш, але ти ще маленький. Ні, каже, я, хе-хе, я вже дорослий. Та щось, каже, таке на, на лице, ніби то ще хлоп'я, що ти і вус не сіявся. Нічого, каже, зате я дужий. Ну, добре, каже цар, а що тобі треба для того, щоб змія побити? А що, каже чабанець, дайте мені два полки солдат. Полк співаків і полк музикантів, щоб грали і співали. Ну, це я дам, каже цар. Ну так от, вийшов чабанець перед тими солдатами, як скомандував, струнка! Вони як стали перед ним, як камінь заклякли. Е, бачить цар, що ще й командувати добре вміє. Пішов чабанець до того змія і вояки за ним. І так, не доходячи там кілька гін до того змійового палацу, чабанець і каже хлопцям, солдатам, оце стійте і дивіться. Піду я змія бити. То бачите, в нього над палацом димар такий високий кам'яний. Як з нього вогонь піде, то то, значить, змій мене побив. А якщо дим піде, то то я змія побив. Стійте і чекайте тут. Та й пішов до того змія, а батіг за ним і камінь по землі волочиться. Приходить та й гукає: ей, змій! А ну виходь битися. Змій аж вухам своїм не повірив. Як то так? Хто це зі мною битися буде? Та й вилазить з тої печери. Ова, а перед ним хлопчик стоїть. Е, каже, то ти ще малий зі мною битися, йди погуляй, підростеш, прийдеш. Ні, каже чабанець, я вже й гуляв. Давай же битися. Хе-хе, каже змій, ну битися та битися. Ходім на залізний тік. А там перед палацом такий у змія залізний тік був, така видовбана, що там і кінь копитами іскри висікає. Ну, каже змій, бий мене перший. Ні, каже чабанець, давай не так. Я до тебе прийшов, тож ти мене перший бий. Ех, змій як розкрутився, як розмахнувся, як ударив чабанця. І тако по кісточки в землю забив. А чабанець каже, ну стій же я тебе вдарю. Тьфу, тьфу. Взяв ту каменюку на батогові, як розкрутив, у-у-у-у. Вона гуде, змія ж очі прищулив, а потім як шваркне змія, гу, плюсь. Змій тільки каук і простягся, і дух змія пішов, і дим повалив, і прямо в димар пішов, Нагору дим валує. А співаки побачили, музиканти побачили, музиканти грають, співаки співають. Радість така, такого ворога перемогли. Тут уже чабанець іде з солдатами до царя. Ну, царю нема куди діватися, указ був. Він тако пів царства чабанцю віддав і дочку свою заміж, і каже, знаєш що, хлопче, нащо десь тобі десь підеш? Давай, поки я ще по царю, як я помру, ти вже будеш тим царством командувати, а я тобі усе в мене в палаці поживеш. Ні, каже чабанець, ми такий народ, ми своє хочемо мати. Пів царства мені відділяй і окрему хату буду, я своєю жінкою там таки жити буду. Ну, що робити царю? Побудував хату чабанцеві, той жінкою своєю молодою живе там. А хлопець не дурний, вчитися зразу почав, це ж треба до царя дорости, щоб вміти державою керувати та грамоти знати. А цареві так нудно стало, що це його дочка, та десь там вчилася в якихось там Парижах, та замість за царя заміж, та за якогось простого чабана віддав, хоч і, хоч і за геройського хлопця, таки за чабана простого. І так цареві нудно, і так йому гірко, що як це так, перед іншими царями сором. І цар тоді крадькома новий указ пише, що де знайдеться такий богатир чи силач, що цього чабанця уб'є, то цар тому те півцарства і віддасть, і ще й дочку свою, аби тільки чабана цього не було. Почитали той указ, почитали, і знайшлося таки двоє якихось царських синів із-за моря, та добираються вдвох з мечами, та до того царя, так і так, ми того чабанця заб'ємо. Ми такі лицарі славні, ми там перемагали, та зброю таку мали. Ну, добре, каже цар, каже, отам, отам, він, він в тій хаті. Те заходять ті двоє царевичів, а чабанець за столом сидить, книжку читає. Побачив їх, каже, це ви чого прийшли? А, кажуть, прийшли рубати тебе. Ага, рубати мене. Ну, добре, каже, давайте. Я тако почекаю, мене по спині рубаніть. От один як розмахнувся, як ударив мечем чабанця, а меч на друзки розлетівся. Дзінь-дзінь. А. Тоді другий навхрест, як ударив з другого плеча, тільки таку трошки сорочку розрубав. Ну, каже чабанець, тепер моя черга. Як схопив цих царевичів, як стукнув один об одного, тільки кістки з них посипались. Взяв він тих кісток, набрав, до царя приходить. А що, царю, бачиш? Оце з тобою таке буде, як будеш мене зачіпати. Цар перелякався, під троном заховався і вже того чабанця ніколи не зачіпав. А як цар помер, то чабанець сам став тим царством правити і, і панувати, і ніколи нікого не ображав, особливо бідних і нужденних. Вам казочка, а мені бублички, в'язочка, і той каменюка гарний, щоб я теж таку силу мав, як чабанець. Недаром я вам цю казочку розказав, щоб ви спортом займалися, і штангу піднімали, хто здужає, не боялися працювати, тоді теж дужими, сильними виростете. Але й учитися треба так, як чабанець учився, щоб розумними виросли. Вам казочка ж, мені бублички, в'язочка.
Ну що ж, казочку послухали, мультфільм подивилися, листи почитали, з тварючкою моєю побавились. Саме час збиратися нам до школи в дитячий садочок. Батьки на роботу йдіть та цікаву казочку запам'ятайте. А ви, дітки, хто казочку запам'ятав, можете в себе в класі чи в групі в шкільній е, дитсадочку розказати. І буде дуже цікаво. Цю казочку запам'ятайте на все життя. Будуть у вас дітки, і їм будете розказувати. А мені буде приємно, що ви її від мене почули. Отож, діточки, ви мені сьогодні гарно день проведіть, їжте добре, погуляйте, спортом займайтесь, а ввечері знайдете час після того, як уроки зробите, написати мені листа. Листа мені напишіть обов'язково, як вас звати, про свою родину, про друзів своїх, про день свій, про те, як ви в школу ходите, в дитячий садочок, про сім'ю свою, про історію роду свого. Мені надзвичайно цікаво. Буду чекати від вас листи на адресу: місто Київ, вулиця Паньківська, одинадцять, канал I C T V, передача «Світанок» для лірника Сашка. До побачення.